Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість поблукати у місті Львів на Carbazar. Буде багато цікавого. Звичайно, не забуваємо поставити палець вгору та активувати дзвіночок. Завжди, якщо вас щось цікавить, друзі, можете в коментарях написати, яка тема буде цікавою, будемо її розкривати. Звичайно, відразу хочу сказати, що пишіть, хто звідки дивиться відео, завжди ставлю палець вгору і дуже приємно буде вас чути. Ми поїхали. Звичайно, друзі, кава, чай, капучино, гарячий шоколад завжди присутні у місті Львів. Олексій, вітаю, доброго здоров'ячка вам.
Дня.
Бери Ромку каву.
Смаколики є, кава є, хлопці п'ють, все добре, так? <laughs> Ромік, то твоя вже, так? Пан Володимир, дай Боже здоров'ячка вам.
Привіт, привіт.
Привіт. Ви показуєте, що у вас є смачного, потім до вас забіжимо. Бачу, шашлички вже готові, так? Прийнято. Звичайно, друзі, ребра молодого вепра, пан Василь. Завжди також тут. Добре здоров'ячко, пан Василь, щось маєте смачне, покажете?
Звичайно.
А ну, що там у вас цікавого? Є.
М'яско, картопелька.
Одним словом, голодного також нікого не залишаєте, та?
Звичайно.
Прийнято, дякую вам. А це що у вас таке?
Картопелька печена.
Ух, нічого собі, там так парує серйозно. Класно. Дякую вам, прийнято. Ну що, друзі, давайте, а ми трішки порухаємося. Подивимось, що сьогодні продається. Я думаю, по ходу ситуації якусь тему піднімемо. Ще не думав, про яку тему будемо спілкуватися, але щось, щось будемо піднімати. Давайте що, направо, наліво, давайте відразу з цієї сторони і підемо. Е, так, звук, надіюсь, не буде нам піддавати, бо сьогодні добрячий вітер. чотирнадцятий рік. Друзі, офіційно ось такий автомобіль. Opel. Що у нас, пишіть в коментарях, хто, хто впізнав, що це за Opel. одинадцять п'ятсот. Дизель, механіка. Повний привід. Бачимо. Так, йдемо далі. Chevrolet. Друзі, впізнаємо, пишемо, підказую Орландо. одинадцятий рік, вісім триста. Дизель, механіка, два і нуль двигун, двісті тридцять заявленого пробігу, семимісний. Так, шістнадцятий рік, Audi, ракета. А четверта, до речі, виконання кузова седан. Так, дев'ятнадцять п'ятсот, два і нуль бензин, автомат. Телефон є, заявлений пробіг сто десять. Бачимо присутній люк. Йдемо далі. Меган тріючка. Що по інформації? Виконання кузова, до речі, універсал. дванадцятий рік, сім чотириста, один і п'ять дизель, механіка. До речі, правильний двигун на цьому автомобілі. Самий ходовий і самий надійний.
Йдемо далі. Поруч ще один Меган, на жаль, без розпізнавальних, без розпізнавальної інформації. Дуже цікава Honda сі ар ві, сі ар ві, сі ар ві, без інформації, на жаль. Mazda тут також без інформації, Ігор десь пішов. Passat бі шість, дві тисячі п'ятий рік, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. два і нуль дизель, до речі, хороший, хороше виконання цього, в цьому автомобілі. Механіка, телефончики є. Виконання кузова універсал. Так, ось така шкода, друзі. Р-, ракета. Ракета дві тисячі сімнадцятого року, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Не фарбована, один і шість дизель, механіка. Виконання кузова підзумовуємо седан. Кашкай дві тисячі дванадцятого року, дванадцять сто п'ятдесят, без підкрасів, дизель один і шість. чотири на чотири. До речі, відразу скажу, є дизель один і п'ять, є один і шість. Якщо брати от приблизно от в цій кубатурі, то власне дизель один і шість, вони такі живіші, цікавіші. До речі, надійні, що один, що один і п'ять, що один і шість. В принципі, з тим питань немає. дві тисячі сьомий рік, десять триста, Honda сі ар ві, два і два дизель. Сценік бачу вже іншою стороною, мабуть, проданий. Так, друзі, ось так це все у нас виглядає. Переходимо, я думаю, цією правою стороною ми і підемо. Тут свіженьке місце, бачимо, автомобіль десь, десь тільки поїхав. Можливо, вже до нового власника. тринадцятий рік, вісім п'ятсот, Ford Mondeo один і шість. Бензин, механіка. Так, тринадцятий рік. Пишемо, друзі, хто впізнав, що за модель. сім дев'ятсот, один і сім дизель. двісті сорок заявленого пробігу. Зафіра. Так, наступний автомобіль Kia Soul. дві тисячі дев'ятого року. вісім дев'ятсот п'ятдесят. один і шість. Автомат, дизель. Так, Меган три. Виконання кузова універсал. До речі, самі популярні автомобілі в, в цьому виконанні кузова по продажах. Тому вони трішки дорожчі, тому що попит на них є більший. сім п'ятсот, дванадцятий рік.
Ну що, в кадрі три тисячі восьмий Peugeot кросовер дві тисячі десятого року, два і нуль, дизель, максимальний, механіка, двісті тридцять заявленого пробігу. Телефон у кадрі, друзі. Отакий літаючий апарат. Так, поруч Сенік Коротиш. В такому виконанні кузова, значить, дві тисячі десятого року, шість сімсот п'ятдесят. один і п'ять. Звичайно, що це дизельний. До речі, оце двигун один із самих-самих надійних і самих таких, знаєте, що береш і маєш, і маєш добре все. Тільки єдине, друзі, потрібно перевіряти стан автомобіля. Друзі, якщо так <clears throat> вже вийшло, що ви знайшли собі цю єдину найкращу, цей єдиний найкращий автомобіль, то, звичайно, перевірку треба робити максимально. Можна зробити по CarVertical. До речі, друзі, по CarVertical я внизу під відео залишу посилання, відразу можна там на коментарі перейти, я прикріплю також коментар. Можна перейти на коментар і відразу отримати двадцять відсотків знижка. Що дає CarVertical, друзі? CarVertical дає можливість, е, перевірити історію автомобіля. До речі, яка б вона не була, вона все рівно є історія. Що це означає? А це означає, що якщо ви забиваєте ВІН-код і автомобіль відвідував офіційне СТО, ви все побачите. Якщо буде скручений пробіг, якщо він Д Т П, е, приймав участь, це все буде видно. Якщо там буде нічого, значить він відвідував, відвідував неофіційні СТО, це також дає розуміння про автомобіль. От, тобто я вважаю, що таку річ варто зробити для того, щоб бути готовим і розуміти, чи вам такий автомобіль потрібний, тому що все-таки, купляючи автомобіль, це і великі кошти. І тому та, це, до речі, платно. Там щось виходить в районі чотириста гривень по знижці, якщо знижечку через промокод roma можна, до речі, також забивати англійськими літерами, та також буде знижка двадцять відсотків, то вийде вам чотириста гривень. Ну, це мізер. Це мізер. До речі, я в одному з відео розповідав, як прямо тут на Карбазарі я зустрів людину, хлопчину, який до мене підходив. О, каже, Роман, я вас в TikTok бачив. От там розмова зайшла, каже, купляю Форда. Друзі, пишіть, до речі, хто вже чув це, але цікава історія, до речі, вона є дуже важливою, тому що людина купи-, подивилась на Форд, каже, я так, в принципі, подивився, там видно, що всі лейби, все на місці, все добре. І я вирішив цю машину написати договір купівлі і Е, зараз якраз ми пішли їмо і одним словом документи вже готуються. Я кажу, на CarVertical також дивилися? Ні, не дивився, що це, як це. Я показав хлопчині, як це робиться, він собі зайшов, це все там пробиває, а там так раз. На щитку приладів щось двісті тридцять чи двісті двадцять, а по факту триста тридцять, тобто соточка твердими скручено. Плюс дивимося, а там ще й Д Т П. По вартості див-, дивимось, Д Т П не таке маленьке, як здавалося б. До чого я це веду? От вам холодний душ називається. Хлопчина стає, я не знаю. Я думаю, що там далі якесь, треба було якесь таке рішення приймати. Уявіть собі, що ви вже настроєні, що у вас двісті пробігу, машинка вся гарненька, красивенька, а тут знаєте, що з машиною отакі проблеми. Тому треба це розуміти, що перевірок зайвих не буває. Все, що можна перевірити, треба перевіряти перед купівлею. Можна, до речі, і лотерея. Можна і не перевірити, і придбати нормальний автомобіль. Це також може бути, тому це є таке, але та, ця лотерея дуже ризикова. Дуже, знаєте, як кажуть, коштовна. Тому тут треба це. Друзі, до речі, відразу покажу. Це в нас в'їзд. Данило стоїть, якраз пропускає, ви-, ви-, випускає людей. Олексій, доброго здоров'ячка вам! Привітайтеся, як ваше тут нічого. Як продажі, щось два слова скажіть про пл-, площадочку.
Продажі, як не дивно, за останній тиждень часу дуже, дуже досить непогані. Е, пішли кросовери, зима, відповідно. Люди хочуть щось вище, щось повнопривідне. Е, знову ж таки, відновився попит на двигуни з внутрішнього згорання автомобілів, бо була електрика досить в попиті, тільки прильоти по інфраструктурі знову відновився. Та дякувати Богу, що і так є. Дякую нашим Збройним силам, що дають можливість працювати в мирі, в спокої і далі продовжити жити. Тож підтримуйте наші Збройні сили, все буде Україна.
Все, Олексій, дякую тобі, друже. Так, друзі, ну давайте ми, а ми рухаємося вперед. Ну що, я думаю, ще у нас трішки є часу. Давайте ми ще трішки та й пройдемося. Зараз камеру, друзі, я переключу так, щоб ми собі вже взяли позицію, яку нам треба. Або відразу давайте з цієї сторони і підемо. Дивіться, серйозний кросовер, американець, приїхав з Америки сюди, тепер служить українцям. <laughs> Я думаю, так можна сказати. дві тисячі чотирнадцятий рік, вісімнадцять сімсот. три і шість двигун. Звичайно, що бензин, заявлений пробіг двісті сорок п'ять. Версія Limited. Так, дві тисячі восьмого року. Впізнаємо, друзі, цього кросовера. Газ, бензин, два і чотири. До речі, це офіційні автомобілі. Ну, я думаю, це можливо і пригнаний. Значить, механіка сто вісімдесят вісім заявленого пробігу. А, оф-, офіціал. Так, бачите, все як я, як я і казав. Добре, друзі, йдемо далі.
Поруч ще один апарат літаючий, також кросовер категорія, до речі, актуальної, як Олексій тільки що сказав, з Карбазару. дві тисячі восьмий сьомий рік, дев'ять вісімсот, чотири на чотири, кліма, два і нуль дизель. Цей автомобіль пригнаний, швидше всього, з Європи. Так, інформація є, автомобіль перед нами, Audi. Я так думаю, що вона стояла ще від вчора, сьогодні її, бачу, вже почистили. Значить так, хвилиночку. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, чотири на чотири, а четверта, два і нуль бензин. До речі, самий популярний двигун серед таких автомобілів. Двигуни хороші, нормальні, але за ними треба слідкувати, а саме за е, Г Р М цепочку. Може, якщо невчасно прослідкувати, то не може, а порве її, це точно. двадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот, Малібу. один і п'ять бензин, автомат. Ідемо далі, рухаємось вперед. Ще такий пижик у нас, категорія кросовер на сьогоднішній день актуальна. Десятий рік, вісім двісті, Peugeot три тисячі вісім, один і шість, двісті сімдесят три заявленого пробігу. Йдемо далі. А п'ята, дванадцятий рік, вісім двісті п'ятдесят, один і шість, дизель. До речі, рідше трапляються ці двигуни з один і шість, але є, розмитнена на автоматі. Так, друзі, ще така Audi дві тисячі шостого року, шість триста. А третя, бензин один і шість. Салон? Маєте ключі, відкривайте, подивимося. Давайте глянемо. Є пропозиція заглянути в салон. О, до речі, в салоні вона така серйозно гарно. Гарний стан. Магнітолу загубили, та чи то буде вона в ремонті?
В ремонті.
Ну, гарне сидіння не просаджене. Скільки пробігу, до речі? Що заявляєте?
двісті двадцять дев'ять.
двісті, ну, класно, добре, дякую вам, прийнято. Друзі, Кашкай. І, в принципі, йдемо ми на завершення. Значить, інформація по Кашкаю дві тисячі десятого року, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Так, два і нуль дизель, серйозний двигун для цього автомобіля. Значить так, і сто сімдесят шість заявлений пробіг. Давайте салон відразу глянемо. Власник поруч. Дається така можливість, давайте глянемо. Так, тут все в нас ось таким виконанням. То чехли у нас, правильно? Чи ні?
Ні, ні, шкіряний салон.
Шкіряний, та? А, воно так виглядає. Цікаво, класно. <laughs> Добре, все, гарних продаж вам.
Ще літня резина є.
Давайте показуйте.
Навіть чи відкриється.
Є, є зимова стоїть. Літні шини, ага, з дисками продаються. Це все в комплекті, так? Своя інформація прийнята, вам дякую. Так, ну що, друзі, давайте ми ще перейдемо трішки на цю сторону. І ще щось, ну давайте ось актуальні у нас кросовери. Покажу кросовери дві тисячі дванадцятого року. X-Trail, дивіться, який великий апарат. дві тисячі дванадцятого року, дванадцять двісті, два і нуль, дизель чотири на чотири. Привітався я з хлопцями. Так, дванадцятий рік, Шкода А п'ять. Виконання кузова універсал, що дає більше популярності цьому автомобілю на вторинному ринку. один і шість дизель, розмитнена механіка. Йдемо далі. Mazda п'ять. дванадцятий рік, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. два і п'ять. Хлопці вже відкривають. Відкривайте, хлопці. Значить, по інформації. І зараз в салон заглянемо ще. сто п'ятдесят три заявлено пробігу, є газ, так, присутній. Давайте глянемо. Салончик, руль бачимо стан. Все, все добре. Великий класний мінівен. Все вам гарних продаж. Дякую. Так, ну що, Chevrolet Captiva. Великий кросовер із Chevrolet дві тисячі одинадцятого-дванадцятого року, десять дев'ятсот, два і два дизель, чотири на чотири, семимісний. Ну що, друзі, трішки, я думаю, ми будемо завершувати. Ще ось цих декілька автомобілів покажу. І будемо завершувати. дві тисячі шістнадцятий рік, одинадцять двісті, Меган чотири, один і п'ять дизель, механіка. Хетчбек кузов. Інсігнія. Що у нас по двигуну? Дизель один і шість. Вони трапляються ще з дизелями два і нуль частіше, скажімо так. Так, шістнадцятий рік, сто двадцять дев'ять заявлено пробігу. Свіжа рестайл.
Меган третій дві тисячі п'ятнадцятого року, вісім двісті. один і п'ять дизель, все правильно, все класично. двісті тридцять заявленого пробігу, свіжа. Тут, бачу, тримають місце, зараз ще ринок з'їжджається, але що бачимо зараз? Зараз перед нами Кашкай дві тисячі десятого року, десять триста, два і нуль дизель. Коробка механіка, двісті тридцять п'ять заявленого пробігу. Мерседес С-клас, друзі, дві тисячі п'ятого року. Апарат, який колись вартував дуже-дуже дорого, тепер за вісім триста можна придбати. Комфорт, звичайно, в автомобілі просто шикарний. чотири і нуль дизель. Ну, ремонт – це вже друге питання. Що, ще Фабія. Маленька, коротенька Фабія. І будемо, друзі, завершувати. дві тисячі сьомого року, п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять, автомат, один і чотири, газ, бензин. Ось така інформація. Ну що, друзі, скажу так, всіх автомобілів показати не вдається, на жаль, такі реалії. Ми змушені завершувати на все, як кажуть, є свій час. Усім дякую. Бережемося. Слава Україні, слава З С У, друзі. Ми переможемо, перемога близько.